Бюджету, тобто за кошти платників податків, знімається фільм російською мовою з дуже непрофесійним звуковим рядом, потім українським, який додався, до речі, за окремі кошти, наскільки нам відомо.
А якщо фільм знімається саме російською мовою, це суперечить українському законодавству зараз?
Це суперечить українському законодавству, тому що фільм, який знімається за державні кошти, частково за державні кошти, мусить бути знятий або українською, або кримсько-татарською мовами. От, ми отримали відписку від НАБУ, що слідчі вивчають, проводять аналітичну діяльність, ну а всі інші правоохоронні органи за підслідністю скерували наше звернення до НАБУ. Ми, кажучи словами Франка, рубайте сю скалу, так от ми, не зупиняючись, ідемо далі. Звертаємося ще раз, але вже звертаємося не просто з заявою, а з заявою про вчинення злочину, оскільки, на наше глибоке переконання, тут абсолютно на лице кримінальний злочин, причому корупційного гатунку. Знову отримуємо відписку, в якій просто зазначено, що НАБУ не вбачає ніякого кримінального злочину в даних діях, причому ми проводимо паралелі, воно не вбачає кримінальний злочин і при цьому зустрічається з адвокатом Богданом, який представляє інтереси зрозумілих осіб, зрозумілого олігарха і зрозумілого, страшно це казати, кандидата в президенти України. От. І не без сарказму в кінці вони нам пропонують звернутися до суду. Ну, ми законослухняні громадяни, діючи в рамках законодавчого поля України, ми звертаємось за підсудністю до Солом'янського районного суду, і 12 квітня слідчий суддя виносить ухвалу, якою, будь ласка, так, ухвала, будь ласка,
Про що саме ця ухвала? Покажіть, будь ласка. Я так розумію, що це рішення суду, а покажіть так, щоб було видно нашим телеглядачам. І що в цій ухвалі, власне?
дана ухвала зобов'язує НАБУ порушити кримінальну справу і внести дані про неї в єдиний державний реєстр досудових рішень. Тобто не
Ви сьогодні цю ухвалу передали, наскільки я розумію.
сьогодні ми цю ухвалу намагаємось передати. Ми намагались зустрітися з керівництвом НАБУ, ну, як завжди, останнім часом керівництво НАБУ проігнорувало рядових громадян своїх. Ну, будемо вручати через віконце, намагаємося вручати через віконце прийому громадян.
А от деякі ЗМІ закидають, що чомусь громадські активісти саме зараз активізувалися, от начебто до того часу, як Зеленський став кандидатом на посаду президента України, то Власне, жодних таких суперечностей і громадські активісти такими моментами не займалися. Тому розтлумачте, будь ласка, коли розпочалося, власне, от ваше, так би мовити, намагання розібратися в цій ситуації? Саме зараз чи раніше?
Намагання розібратися з ситуації почалося в нас в січні місяці, коли нам стало відомо зі ЗМІ про те, що був знятий такий фільм, яким чином він був знятий, якою мовою він був знятий. Дізнавшись цю інформацію, ми на неї відреагували таким чином, як звернення громадян.
Дуже вам дякую, пане Олександре.
Дякую вам.
Колеги, ще раз нагадаю, що мали можливість поспілкуватися з громадським активістом, головою громадської організації Олександром Дудком.